Наприкінці тижня в Україні все ще буде холодно, місцями до мінус двадцяти градусів вночі. Погода на вихідних буде похмурою і сніжною. У деяких регіонах очікуються сильні снігопади. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, тринадцятого січня, суха погода буде лише в Одеській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. А ось на решті території країни йтиме невеликий сніг. На заході та в центрі очікуються снігопади. Також до сильного снігу варто підготуватися мешканцям Київської та Чернігівської областей. Вітер в цей день південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів на секунду. Вночі та вранці ожеледиться. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тринадцятого січня, то все ще буде мінус протягом всієї доби. Зараз ми вам все розповімо. Так, в суботу в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до мінус чотирьох, а вночі буде від мінус шести до мінус одинадцяти градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до мінус тринадцяти. Вночі буде прохолодніше від мінус дев'яти до мінус двадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус десяти до мінус дванадцяти, а вночі від мінус п'ятнадцяти до мінус дев'ятнадцяти градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від мінус трьох до мінус десяти, а вночі від мінус десяти до мінус вісімнадцяти градусів. У суботу на півдні температура буде від нуля до мінус п'яти вдень і від мінус семи до мінус дванадцяти градусів морозу вночі. У Києві тринадцятого січня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Сильний сніг, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово послабшати. Температура повітря буде від мінус трьох до мінус дев'яти градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!